Всім привіт! Мене звати Сергій, це ретро-ігри по-українськи live канал. Вирішив продовжити рубрику ретро-ігрового бліцу. Ретро-ігровий бліц – це така рубрика, яка виходить на основному каналі і в невеличких роликах шорти, про, ну, які є довжиною три хвилини, навіть трошечки менше. Я записую відео, коротеньке відео про різні ігри з нашого дитинства. І потім я вирішив зробити такий бліц у повному метрі і брати по десять таких роликів і робити ці ігри, ну, це, це відео, збірку таку із десяти ігор. І я беру просто ці ролики і трошки перемонтовую їх у такий повний формат. Люди писали в коментарях, що цікаво такий ретро-ігровий бліц подивитися там годинку. Ну, годинку не виходить, ну, двадцять п'ять двадцять сім хвилиночок такі ролики, ну, виходять. Тому і сьогодні пропоную продовжити цю тенденцію. І так як у мене вийшло два вже таких ролика про ігри про ен е ес, і в кожній, в кожному з таких роликів було по десять ігор, сьогодні пропоную згадати нашу улюблену шістнадцятибітку. шістнадцятибітку Sega Mega Drive, тому що Sega Mega Drive була більш розповсюджена, ніж Super Nintendo, і в Sega Mega Drive в дитинстві я, мої друзі, мої знайомі, мої брати грали більше, ніж в Super Nintendo. Тому пропоную подивитися сьогодні підбірочку із десяти ігор на Sega Mega Drive. І отакий буде ретро-ігровий бліц. Давайте перейдемо до самих ігор і подивимось.
Покахонтас – це гра про індіанську принцесу. Про індіанську принцесу вона була випущена аж першого січня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року. Тому ця гра доволі е, така, знаєте, вже пізня на Sega Mega Drive, і зато графіка в грі дуже крута. До речі, в цій, в розробці цієї гри приймав участь сам і Disney. Е, ця гра зроблена по повнометражному мультфільму про Покахонтас, про її пригоди, і в цій грі дуже цікаво те, що це гра жанру платформер, але не звичний платформер, а платформер з елементами квеста. Чому з елементами квеста? Тому що ви тут керуєте не тільки самою принцесою, а ще керуєте її тваринкою, барсучком, який, е, разом з нею проходить різні іспити, і ви можете перемикатися кнопкою з барсучка на Покахонтас або навпаки. І в деяких місцях гри треба використовувати дівчину, а в деяких місцях треба використовувати тваринку, і вони один одному допомагають, і завдяки цьому проходять рівні. Покахонтас також по ходу гри знаходить різних тварин, які потрапили у біду, і вона їх виручає, і завдяки цьому вона отримує якісь здібності цих тварин. Вона від оленя получає, що може бігати, від барсуків, що вона може плавати, від там якихось інших тваринок, ну, різні інші здібності, і це їй допомагає по ходу гри. В цілому гра проходить доволі приємній такій атмосфері, з приємною музикою, ви блукаєте по красивому американському лісу, все це намальовано прям, ну, на суперможливостях тодашньої шістнадцятибітної платформи. Ну, ця гра, можна сказати, графічно вижимає все з цієї платформи. Виглядає це як дуже красивий два де мультик. І наприкінці навіть Покахонтас рятує свого, е, свого, як сказати, возлюбленого, да, вона його рятує, і все закінчується добре. Тому і кінцівка цієї гри, ну, така залишає після себе таке приємне, ну, післясмак. Але в цілому в гру грати цікаво, хоч у неї немає такого крутого екшену, окрім, можливо, останнього рівня, бо там рівень на час. Е, в грі ви просто вирішуєте якісь головоломки, просто мандруючи по лісу, але сама атмосфера гри, ну, прям сильно затягує. Мені ця гра подобалась, і я її з задоволенням грав в ті часи, коли у мене була моя Sega. Це Аладдін – це одна з найкрасивіших ігор на консоль Sega Mega Drive. Її розробила студія Virgin Interactive, і вона була випущена у тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році в Америці, у Європі і у Японії. Випущена вона була по саме одноіменному мультфільму, по повнометражному, саме першої частини мультфільму Аладдін. І цікаво, що в цій грі, в цьому красивенному платформері повністю повторюється сюжет того самого мультфільму, саме першої частини. Все починається з ринку Аграби, де живе наш хлопчик Аладдін, який виживає, воруючи їжу і їсть її сам, їсть його мавпочка Абу, і там він зустрічає принцесу, яка, принцесу Жасмін, яка переодягнулася у простолюдинку. І з цього починається весь сюжет, потім він хоче з цією принцесою одружитися, іде в печеру скарбів, де його обманює Джафар, знаходить лампу, знайомиться з джином, і вже з помощью джина і чаклунства він може прийти у палац у вигляді принца і е, намагатися одружитися з принцесою. Це дуже цікаві пригоди, і повністю в, в цьому платформері ви ці пригоди переживаєте, згадуючи чудовий мультфільм Уолта Діснея. Платформер дуже красивий, він не складний, він має посередню складність, тому пройти його, трошки потренувавшись, дуже-дуже легко. Анімація цієї гри, вона в ті часи взагалі мала найвищу похвалу, тому що рухи самого персонажа вважалися, ну, дуже плавними, дуже мультиплікаційними. Ну і те, що ви бачите там е, улюблених героїв з мультфільму, це також додає грі великої цікавості. Окрім красивої картинки, приємного геймплею, в грі ще є і дуже приємний саундтрек, верніше саундтреки, в кожній зоні є своя мелодія, яка додає атмосфери кожній зоні. То пустеля, то печера, або то саме місто Аграба, все це виглядає дуже круто. Мені гра в дитинстві дуже сподобалась, і коли я мав свою Сегу, я одразу прикупив собі цей картридж, тому що, ну, ця гра — це та гра, яку треба пограти на Sega Mega Drive. Історія Тора — це історія принца Алі, який живе у світі Оазіс. Ця гра була випущена у тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році, але у багатьох країнах вона вийшла вже в дев'яносто п'ятому році. І це екшен ер пе ге, фентезійна, дуже цікава, з ізометричним видом, так ви бачите свого героя з видом згори. Ця гра, по-перше, графічно дуже красива, по-друге, відкритий світ і велика кількість данжів, в цілому продуманий світ, цікавий світ, це все дуже приваблює в цій грі. По сюжету гри ви керуєте принцем Алі, який є архітектором, і вся, весь цей світ Оазіс, він живе у мирі, і наш головний герой знаходить у одному, на одному острові золотий нарукавник, який е, може призивати духів. Але після того, як він знаходить той нарукавник, то на їх країну починають нападати якісь завойовники, тероризують місне населення, і острів, в якому він знайшов цей нарукавник, він погружається під воду. І принц Алі вирушає знайти всіх елементалів, щоб зібрати всю силу у золотому нарукавнику. Саме елементалі стихій керуються цим нарукавником. І завдяки цій силі перемогти всіх ворогів його королівства. Як я вже й сказав, гра дуже красива. По-перше, вона має великий світ з великою кількістю катакомб, заброшених замків, по яким вам треба буде мандрувати, і там будуть вас чекати дуже цікаві пригоди. Я з таким задоволенням проходив цю гру на стрімі, мені довелося декілька стрімів витратити, щоб її пройти. І я навіть зберігався, хоча в грі є збереження, на картриджах була батарейка, тому, скоріш за все, мені в дитинстві ці картриджі не попадалися, тому що пірати дуже рідко підробляли картриджі, щоб в них вставляти батарейку, і тому ця гра була не розповсюджена. Але зараз мені гра зайшла, це такий собі як справжній Діабло, тільки в більш яскравій графіці. Окрім графіки, в грі дуже прикольна е, музика, е, дуже багато різних істот, які, на яких цікаво дивитись. Кадаш гра була випущена у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році студією Taito, і це рольова гра, але вона екшен ер пе ге, вона не покрокова, як і, ну, таких покрокових ігор також багато виходило на Mega Drive, але ця гра саме екшен ер пе ге, де ви можете грати одним із двох персонажів. Це може бути воїн, який озброєний мечем, щитом і в обладунках, і може бути маг, який озброєний чаклунським посохом. А також цю гру можна грати вдвох, і тоді ви можете зі своїм другом взяти і воїна, і мага, і проходити цю гру вдвох. Як я вже і сказав, ця гра справжня казка, в грі все починається з королівства, там десь крадуть принцесу, ви йдете на її пошуки, а там злий чаклун, він захоплює там це, ну, короля захоплює, захоплює це, це королівство там. Ну, дуже, дуже цікавий сюжет. Знаєте, сюжет в стилі, можливо, якихось фільмів перших про Конана Варвара, коли, бо, верніше, про Конана Руйнівника, коли він е, Рятував принцесу, яку всі намагалися вкрасти, там принести в жертву. Ну, тут щось подібне, і ваше завдання, ви проходите по королівству, е, знаходите купу, ну, зустрічаєте купу магічних істот, які або на вас нападають, або вам допомагають. Гра зроблена в два де стилі, вона не три де, але вона з відкритим світом, і ви можете повернутися в ті локації, в яких ви вже були. І це трошки заплутує гру, але в цілому грати цікаво і досліджувати це королівство, яке намальовано доволі непогано, дуже круто. Взагалі, тут такий піксельний світ, але він намальований не супер, там, не, не на максимальних можливостях Sega Mega Drive, але дуже приємна мальовочка, дуже приємна музика, яка супроводжує вас по ходу гри. Коли починаються якісь важкі моменти, то там музичка становиться також більш такою, знаєте, ну, страшною, да? Але потім все знову нормалізується, коли ви заходите в якісь локації, де ворогів нема. В грі треба прокачувати вашого персонажа, це вам набагато облегшить завдання. А також ви можете знаходити магазини і купувати там, покращувати свої обладунки, а також можете там купувати різні зілля, які допоможуть вам при проходженні гри. Всього в грі не так багато рівнів, здається двадцять, але все одно прокача... цю гру можна пройти і прокачавшись всього десь за півтори. Chase H Q – це гра жанру гонки. Випущена вона була у тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році. Це, можна сказати, рання гра на Sega Mega Drive. Ну, ця гра виходила і на аркадні автомати, і на інші консолі, навіть на восьмибітні. Е, зробила цю гру студія Taito. Taito доволі знаменита студія і робила багато і цікавих, ну, якщо чесно, і не дуже ігр, але вона дуже популярна і тому в пам'яті е, вона затрималась у дітей дев'яностих років. Е, гра Chase H Q – це гра жанру гонки, ще раз повторюся, в якій ви будете грати за поліцейського. Ваше завдання е, на автомобілі наздоганяти автомобілі злочинців, які будуть від вас втікати, е, наздоганяти їх за відведений час, який від-, відводиться тут на трасу. І якщо ви їх наздогоните, треба ще, окрім того, що наздогнати, затаранити настільки автомобіль, щоб е, автомобіль злочинця зупинився і ви змогли заарештувати того самого злочинця. Вам в грі перед кожною місією буде дівчина, ваша напарниця, давати завдання, ну і якби направляти вас на ту чи іншу ділянку траси, де знаходиться злочинець і де його треба наздогнати і е, арештувати. В грі ви можете обрати один із трьох автомобілів. Це дуже добре, тому що в версіях на вісім біт був всього один автомобіль. Тут ви можете обрати спортивний автомобіль, який легкий, тому таранить не сильно, але він дуже швидкий і він швидко наздоганяє вашого супротивника. Потім є позашляховик, який є посереднім. Він повільніший, ніж перший автомобіль, але він трошки Потужніше таранить автомобіль злочинця, за яким ви гонитесь. І третій автомобіль, який самий повільний із цієї трійки, але він дуже великий, це вантажівка. І на цій вантажівці ви вже, якщо наздогнали злочинця, то вже як дасте, так дасте його машині, що його, його машину легше буде зламати, ніж попередніми двома автомобілями. Графіка в грі дуже красива, приємно, що траси тут можуть міняти напрямок, вам треба буде обирати, куди їхати. Ви можете соскочити в трасу, упасти в річку, ну ви не програєте, просто автомобіль втратить декілька секунд, поки відновиться. А час тут це дуже головне, тому що час дуже швидко спливає, тому тут треба динамічно намагатися їхати, старатися наздогнати і ще й роздовбати автомобіль вашого супротивника, щоб встигнути його перемогти. Це Doom Troopers Mutant Chronicles. Ця гра була випущена у тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році, випустила її студія Adrenaline Entertainment, і ця гра стала дійсно справжнім адреналіном. Гра показує нам недалеке майбутнє, де темний легіон з купою зомбі захоплює землю, і сили супротиву, якими ви будете керувати в цій грі, протидіють саме тому самому темному легіону і всім його там воїнам-посіпакам. В цілому в цій грі є як одиночна гра, так і мультиплеєр, тому в цю гру можна навіть поганяти вдвох і понищити ворогів. Саме суть цієї гри – це її кровавість, взагалі, ну, такий справжній адреналін. Ну, по-перше, тут є можливість розстрілювати ворогів, від них будуть відлітати голови, руки. І цікаво, якщо ви не доб'єте ворога, то у нього знову відростають голова і руки, і вони знову будуть проти вас битися. Це, ну, хоча є моменти, де вони будуть просто стріляти вже одиночним, повністю не відновляться, а є моменти, де вони навіть можуть відновитися. Гра дуже хардкорна, незважаючи на те, що в грі, ну, всього декілька рівнів, але рівні дуже важкі, і е, як і проходження самої гри важке, так і битви з босами. Ну, у кожного боса є своя тактика, і якщо ви до неї е, пристосуєтесь, ти, то ви їх переможете. Але, якщо чесно, навіть коли я грав цю гру е, там у дитинстві, у підлітковому віці, мені було дуже важко, ми переключали рівні паролями, щоб хоча б подивитися цю гру, тому що тоді своєї сєги в мене не було, її давали на деякий час, і тому хотілося продивитися всі рівні, а завдяки паролям їх там можна було якось переключати. Але зараз в епоху емуляторів її все-таки можна пройти, тому що можна десь зберегтись, десь якось схитрити, і тому це вам вдасться. Дуже гарна гра, дуже приємний саундтрек, дуже е, крутий геймплей, тому що в цій грі ще Він такий стиль run and gun у, але тут ви стріляєте і ви не бачите свої кулі, а ви стріляєте з кулемета, бачите тільки вогонь зі ствола, як в справжньому житті. Ну і також тут можна переключати зброю на ракети і таке інше. Кулі і ракети також треба буде підбирати в, в цій грі. В цілому, я ще раз повторюся, це справжній адреналін, тому пробуйте, хто не грав, пограйте, дійсно там така трешать.
N B A Jam – це одна із самих популярних ігор, яка виходила на консолі Sega Mega Drive. Но вона виходила не тільки на консоль Sega Mega Drive, її зробила дуже славна, звісно, студія Midway. І цю гру було випущено не тільки на Sega Mega Drive, а також на аркадні автомати, на е, Super Nintendo, на S N E S або на Super Famicom, на Game Boy і на різні консолі. І мені ця гра подобається саме своєю графікою і фотореалістичністю. Завдяки оцій графіці і фотореалістичності саме, і завдяки цьому і ця гра стала популярною і стала улюбленою грою багатьох любителів саме жанру баскетболу і взагалі любителів спортивних ігор. І я, хоча не сильно люблю спортивні ігри, але цю гру є за що похвалити, тому що в цій грі зроблено все доволі якісно і для шістнадцятибітної консолі дійсно виглядає так, як ну, ви майже дивитеся той самий баскетбол по телевізору. Грати в цю гру мені довелося як одному, так і вдвох, але в дитинстві я в неї майже не грав, а пограв уже в наш час, і навіть на, на іншому каналі з Павлом ретро-ігровий розмовний стрім ми грали в цю гру. Ця гра мені сподобалась, незважаючи на свою спортивну тематику. В цій грі можна грати як одному проти комп'ютера, так ви можете вдвох з другом грати проти комп'ютера, або е, двох з другом грати один проти одного, і вашими напарниками будуть комп'ютери. В грі два ігрока і два на два ви граєте, не, не повна баскетбольна команда, а два на два. І ваше завдання набити більшу кількість очок, забити більше красивих голов, е, голів у корзину вашому супротивнику. В грі дуже багато зроблено спецефектів, різних красивих ударів, які зустрічаються в справжньому баскетболі. Це також дуже підкупало, особливо в ті часи, коли ну, шістнадцять біт це було розкішю і дуже крутою консолью, і ця графіка взагалі здавалася дуже реальною. І ці всі стрибки, удари трьохочкові, таке інше, це все виглядало настільки реалістично і настільки цікаво в це було грати. Також звуковий супровід приємний в грі, мелодія, ну і таке інше.
Їх вийшло аж три частини, але сьогодні буду згадувати саме першу частину цієї гри. Це гонки на мотоциклах. Road Rash вийшла у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році, і одним із розробників була знаменита Electronic Arts. І гра дійсно вийшла чудова. Це дуже круті гоночки, які вони можуть взагалі бути на шістнадцяти бітах, тому що, ну, в принципі, вони виглядають дуже круто і мають велику кількість різних трас і Дуже красиву графіку, як для шістнадцяти біт, і навіть вибір мотоциклів, цікавих мотоциклів. В цій грі ви гонщик на мотоциклі, ви завжди починаєте з останнього місця, і ваше завдання приїхати першим, другим або третім. Тільки приїхавши першим, другим або третім, ви отримаєте красивий наприкінці ролик, гарний ролик, де вас не обляпають грязю, ви не впадете з мотоцикла або то інше. Якщо ви приїдете якимсь містом пізніше, а, а ще й останнім, то ви взагалі получите або багнюцю в обличчя, або самі впадете з мотоцикла, або ну, щось таке буде дуже смішне з вами коїтись. Ваше завдання переганяти всіх гонщиків, а також ви можете їх бити. Ви можете відштовхувати мотоцикл ногою супротивника, ви можете бити його кулаком, а якщо ви захопите одну зі зброї ваш, вашого опонента, то ви зможете з цією зброєю потім їхати, ну, проходити гру і бити, наприклад, палець або ціпком, ну, е, зважаючи на те, що саме ви вихопили у свого супротивника. Е, поприїжджаючи до кінця рівня, ви отримуєте гроші. Навіть якщо ви приїжджаєте не третім, не другим, не першим, ви все одно отримуєте гроші, але менше, менше, менше і менше. Е, також за вами будуть ганятися полісмени. Це дуже е, додає грі такої цікавості і атмосферності, і навіть трошки такого драйву, але і екшену. Але насправді, якщо ви впадете з мотоцикла і к вам під'їде полісмен, то він вас заарештує і оштрафує на гроші. Гра може закінчитися, якщо у вас закінчаться гроші. Ви зможете один раз взяти в борг, а потім, якщо знову програєте, то все-таки гра закінчиться. Ваш мотоцикл має, має шкалу пошкоджень, і якщо ви дуже часто з нього падаєте, то є такий варіант, що він у вас вибухне прямо на трасі. І траса також закінчиться, і вам треба буде ремонтувати мотоцикл, витрачаючи свої гроші. Тому треба приїжджати первим, намаг-, першим, намагатися не ламати свій мотоцикл, і тоді у вас буде щастя. Ви... Гра Sunset Riders – це вестер, вестерн, скро, верніше, вестер run and gun, отак от можна сказати. Зроблена вона була Hamster Corporation, Konami, ну і Konami Company. В цілому ігри, які виходили від Konami, вони дуже класні, тому і ця гра не виключення. Ця гра виходила не тільки на Sega Mega Drive, основна гра вийшла на аркадні автомати, і там вона ще краще, тому що там в два рази більше персонажів, і можна грати не вдвох, а в чотирьох, ну і таке інше, і більше арен, по яким треба буде проходити. Це гра, де ви біжите зліва направо, екран скролиться, ви стріляєте у своїх ворогів, ну, в стилі контри, тільки все, вся дія проходить у, на дикому заході, і ви бігаєте по е, старовинним американським містам, містечкам, ну, там на дикому заході, мексиканським, американським. Тут е, є два персонажі, один озброєний револьвером, інший озброєний дробовиком. Е, ну, мені завжди було легше грати тим, що з дробовиком. Е, по ходу гри ви можете розстріляти ворогів, з яких випадають купа грошей, і вам треба буде по ходу гри ще знаходити різних злочинців, яких вам треба буде ловити, і за них ви будете отримувати нагороду. Злочинці і є босами в цій грі. Гра зроблена з таким гумором, з дуже красивою візуальною картинкою. Ну, можливо, графіка тут одна з найкращих таких графік на Sega Mega Drive, якщо брати два D саме мальовану графіку, а не якісь елементи три D. І е, самі зони, самі оці фони промальовані дуже красиво. Забігаючи, наприклад, в бар-салон, від, звідти вас виводить дівчина-офіціантка, яка вас цілує, і ви за це отримуєте е, або покращення своєї зброї, зірочку, або якісь гроші. До речі, покращення зброї, вашу зброю тоді стріляє в два рази потужніше. У одного, ну, одного героя це буде додатковий револьвер, а іншого просто будуть потужніше летіти його е, дробові кулі проти їх ворогів. В цілому гра дуже класна, з гарним і ще й музикальним супровідом. І саме прикольно, що в цю гру можна грати в кооперативі, вдвох її проходити, ну, дуже весело.
Rock'n'Roll Racing – це також гра, про яку знають всі діти дев'яностих. Це гра в жанрі гонки, яка була випущена Blizzard Entertainment у тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році, і вона сразу стала хітом. Хітом вона стала завдяки своєму е, гоночно-бойовому сетінгу, е, фантастичному сюжету і також музиці. Музиця, мабуть, в цій грі була головна, тому що рок-н-рольські треки, які грали постійно на різних трасах гри, це було щось неймовірне. Траса зроблена в ізометричному виді, ви керуєте одним із чотирьох автомобілів, і ваше завдання проїхати не останнім. Ну, краще першим, тому що ви за це отримаєте більше грошей. Ну і не останнім, тому що за останнє місце ви нічого не отримуєте. І по ходу гри ви набираєте очки. Вам треба набрати кількість очок для того в кожній, ну, на кожній планеті, тому що гонки проходять по різних планетах, і на кожній планеті ви набираєте кількість очок, яка потрібна, і тоді ви зможете улетіти на ракеті на іншу планету. Також ви можете апгрейдити свій автомобіль, ви можете покращувати його зброю, його е, технічні характеристики, там двигун, шасі і таке інше. А також ви можете купити, назбирати і купити новий автомобіль. І так можна робити декілька разів. Спочатку вам дається сума на вибір один з двох автомобілів, один виглядає більш спортивно, інший більш так, як позашляховик. Але потім ви можете купити інший спортивний автомобіль, і так інше, інше, інше. Кожен автомобіль має два види зброї. Це міни, які він викидує, і ракети, якими він стріляє. Ну і зброя також покращується. Спочатку це не міни, а просто якісь шипи, які дають автомобіль, просто збивають його зі шляху. Потім міни, які вибухають, потім автомобіль, потім Ракети. І по ходу гри ви покращуєте цей, цей вид зброї, і завдяки покращенню ви маєте за коло більшу кількість пострілів. Ну, наприклад, спочатку ви маєте одну ракету і одну там міну або шип. А коли ви покращуєте, потім можете мати дві, а, а ну, навіть і три. Ну, в цілому гра дуже класна, дуже цікава, вона подобалась всім, вона дуже динамічна, її можна грати не тільки одному і вдвох, і це дуже круто. На цьому, я думаю, цей ролик можна буде закінчувати. Сподіваюсь, вам було цікаво згадати ці ігри з дитинства. Якщо вам було цікаво, не забувайте ставити свої вподобаєчки, залишати якісь коментарі, спогади та таке інше. Ну і також, хто не підписаний на канал, обов'язково підписуйтесь, це буде підіймати цей канал в рейтингах і буде розповсюджувати відео. Ще раз всім вам вдячний за перегляди і за підтримочку. Ну, а ми побачимось в наступних роликах. Всім пока!